Зараз як ніколи зрозуміле прислів'я «не варто відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні». Зокрема, й справи на підтримку ЗСУ.
Адже кожен з нас розуміє, завтра може і не бути, але дивним чином це не звільнило нас від прокрастинації.
Її називають хворобою сучасності. Тож розберімося з цією проблемою раз і назавжди. Просто зараз, не відкладаючи.
А допоможе у цьому наша консультантка-психологиня Олена Архипенко.
Олена, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Костя хитає так головою, мабуть, йому дуже знайома ця тема.
Так, дуже.
Я думаю, вона знайома всім нам.
Всім.
Отож, Оленочко, що таке ця прокрастинація?
Прокрастинація – це модель поведінки, за якою відбувається відкладання справ важливих, нагальних, неважливих, всіх насправді на потім. Але це свідоме рішення, тобто я свідомо обираю відкладати справу. І це може стосуватися абсолютно різних сфер життя. Для когось це робота, для когось стосунки, для когось тільки прийняття, наприклад, важливих рішень, така прокрастинація теж є.
Угу.
Тому для кожного це про своє. Але основне, ми відкладаємо щось важливе і займаємося чимось неважливим, будь-чим. Тобто замість того, щоб працювати, гортаємо стрічку.
<laughs>
Замість того, щоб працювати, розбираємо сміття, там викидаємо, сортуємо, речі перебираємо. З'являється купа всього, що потрібно зробити. І ніби коли я проходжу повз будинок свій, так, або там квартиру, все треба зробити. От прямо зараз. Тільки б не робити цю справу.
Тому що, і, до речі, я розумію, як це все відбувається. Ти ж наче даєш собі відповідь, що ну я ж роблю щось корисне, це ж не просто так, я лежу і нічого не роблю. А я замість цієї справи, в мене є ще ото-то-то-то-то, і це треба обов'язково зробити.
Так, знаю одного хлопця знайомого з такою проблемою.
Я теж знаю.
Теска. Мій теж Костю зовуть. Добре, лінь і прокрастинація – це те саме?
Прийнято завжди вважати прокрастинаторів просто лінивими. Ну так, у нас в соціумі кажуть, що то вони просто лінуються, то вони ліниві, тому вони нічого не роблять.
Але...
Насправді це не про одне і те ж. Лінь – це коли людина буде сидіти на дивані, дивитись улюблений серіал і думати, блін, як класно, я дивлюсь серіал і мені по кайфу. Але прокрастинатор в цей момент буде сидіти на дивані, дивитися так і думати, оце я дивлюся серіал, але ж і я в цей час могла зварити їсти, прибрати вдома, написати роботу, здати екзамен, все що завгодно, але тільки не дивитися серіал.
І картати себе.
І по факту задоволення то немає від того серіалу. Тобто це тільки забивати час, щоб не займатися чимось іншим.
Відтягувати, так.
Відтягувати, так. Як зрозуміти насправді, що людина прокрастинує? Постійно відкладає якісь справи на завтра, на потім, на через годинку, на колись, коли я там стану дорослішою, мудрішою чи ще якоюсь. А як є ще така, до речі, Те, що називається прихована прокрастинація. Це коли людина собі ніби як забуває, що є якась задача. Тобто була задача, а потім я про неї наче забула. Ну, стає звичним забувати, стає звичним не пам'ятати, уникати, не враховувати всіх нюансів цій задачі. І це так звана прихована прокрастинація. Тобто, якщо помічаєте, що робота не робиться, ну робота, так, і наші задачі не робляться і відкладаються, але в цей момент ми робимо щось інше обов'язково, то це прокрастинація.
Угу.
Тобто люди, які ліниві, вони просто не будуть робити і нічого
Так.
І їм по кайфу.
іншого не будуть займатися.
<chuckles>
А прокрастинатори будуть себе тихенько підгризати.
Так.
Засуджувати, так.
А чи є така, я не знаю, можливо, люди поділяються на тих, хто більш схильний до прокрастинації, а хтось більш до ліні, я не знаю.
А більш схильні до прокрастинації люди, у яких підвищена тривожність. Тобто це ті, хто думають, а як же буде потім? Вони мають купу сценаріїв розвитку подій, вони завжди переживають за якісь наслідки. В голові так.
Бо перекручують весь час.
Оцей постійний мозковий штурм, який відбувається наодинці з собою. Тобто люди, які тривожні, вони будуть більш схильними до прокрастинації. У них постійно будуть в голові страхи. А що, якщо я не впораюсь? Якщо я зроблю, буде не так, а я зроблю, будуть незадоволені. А може я взагалі не зроблю, а може я на півдорозі кину. Тобто це ті страхи, які не мають під собою по факту нічого. Але накопичуючись, вони потім призводять до ще більшої тривожності, тому що вже є досвід невиконання, вже є досвід недоведення справ до
Угу.
Свідомого, да?
кінця. Так, так.
А чим я?
Ну то що, ти прокрастинуєш чи лінуєшся? От ти от зараз слухаєш.
Я потім розберуся з собою.
А я все ж таки не лінуюсь, я це зрозуміла. Якщо я щось відкладаю свідомо, я, значить, прокрастиную.
Я лінуюсь.
А, ну бач.
Зато чесно.
А чим... Та! <chuckles> А чим шкідлива прокрастинація?
Ну, шкідлива прокрастинація насправді багато чим. Вона може стати хронічною. Це найперше, про що потрібно сказати.
А.
Людина, яка тільки починає прокрастинувати, вона потім далі накопичує цей досвід.
Як звичка.
Так, і в цей момент ось ця звичка прокрастинувати може стати хронічною. Тобто це вже може стати такою цілісною особистістю, прокрастинатор, який всі справи відкладає на потім.
Угу.
Якщо це починається з якоїсь одної сфери, може перейти і на інші сфери, і стати такою великою-великою прокрастинацією життя. І потім, насправді, дуже складно починати щось робити, бо вже є оцей досвід, так, тривожний досвід, що я не впораюсь, що я не роблю, оскільки я починаю з маленьких задач не роблю, а потім переходжу на великі, там я теж вже не роблю. Ну, тобто немає досвіду доведення справ до кінця.
Угу.
І як тоді вірити, що я взагалі з чимось впораюсь?
І це ж воно, мабуть, іще більше затягує тебе в ці тенети прокрастинації. Одне за іншим тягне, тягне, і це як в болото, яке ти постійно занурюєшся все глибше.
Звісно, так. Ці всі справи, вони ж накопичуються. Вони накопичуються, так, і вони собою таки вже складають суцільний ком цієї прокрастинації, і людина взагалі стає максимально невпевненою в тому, що вона з чимось взагалі може впоратися.
Ну то.
Як можна з нею боротися?
А насправді методи боротьби з прокрастинацією тільки йдуть з особистості, так? Тобто немає такого, що хтось там допоможе в чомусь. Людина має завжди сама усвідомити, що я прокрастиную, мені це заважає, у мене є отакі негативні моменти в житті, тому я хочу цього позбутися. І починаємо з чого? Перше, що дуже актуально зараз для українців, налагоджуємо свій сон.
Бігати. А.
Тому що коли недостатньо сну, коли людина мало спить, немає банально ресурсів на виконання якихось задач.
О.
Тому починаємо впроваджувати адекватний сон. Наскільки це можливо, звісно, з постійними тривогами.
Угу.
Спорт, звісно, теж дуже важливий, але це більше до режиму дня. Якщо є чіткий розподіл дня, що я розумію, у мене зранку спорт, в обід у мене робота, ввечері у мене діти, і ось у мене є розуміння, що коли, то у мене немає ніби як моменту прокрастинації. Бо коли зранку прокидаємося, що будемо робити сьогодні? А далі вирішимо.
Угу.
А потім ввечері ми все ще вирішуємо. Тому
Або навпаки, на вечір все накопичилось. І давай бігом все робить, бо ж треба все було зробити саме сьогодні.
це добре, якщо робити.
Так, а далі?
А, ну да.
Бо, скоріш за все, це буде робити все завтра, а потім через тиждень, а потім через місяць.
І перетворишся на завтрамен, да, як то кажуть.
Так, хронічного прокрастинатора. Дуже помічним, до речі, буде розділяти роботу і відпочинок. Дуже складно мотивувати себе, коли о 9 ранку я розумію, що мені працювати ще до 6 вечора, і це видається просто нескінченним проміжком роботи. Але якщо це буде умовно годинка роботи і потім 7 хвилин або 5 хвилин відпочинку, то працювати годину для мене, в принципі, підйомно. І тому ставимо будильничок, за годину будильник дзвонить, і ті 5 хвилин ми виділяємо на всі свої справи, які ми мали б виконувати, які нам хотілося б виконувати, на які хотілося б відволікатися. Прибираємо ось на цю годину, так яку ми працюємо, прибираємо відволікаючі фактори.
Зайвих людей. А.
Якщо для вас це люди, звісно, краще поставити <laughs> екран. Але якщо...
Якщо це стіл, прибираємо все зайве зі столу, так?
Так, тобто для кожного це своє, для когось це соцмережі, так, сидять постійно гортають, для когось подзвонити, поговорити, для когось погортати стрічку, наприклад,
Новин.
новин, так, хтось на перекуси відволікається, хтось у віконечко дивиться, ручку гризе. У кожного своє, тому послідкувати за собою, що для мене моя прокрастинація, що мене найбільше відволікає, і залишити це там, за дверима. Телефон відкладаємо на сусідній столик, людей виставляємо за двері, якщо це люди, так, перекуси залишаємо в холодильник або краще взагалі в магазині, тобто ми не маємо мати до них доступу. І тільки коли у нас є оці 5 хвилинок, ми собі можемо дозволити відволіктися на оці моменти, які нас відволікають.
Я вже бачу біля холодильника в телефоні щось під'їдаєш, там з кимось спілкуєшся.
<laughs> Бігом, щоб все зробити, все, що є.
За всі 5 хвилин.
<laughs> За 5 хвилин.
Так.
Добре, дякуємо за корисні поради нашій експертці з психологічних питань. Наступна наша зустріч вже за тиждень. Дякуємо вам.
Дуже дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
А цей четвер продовжуємо кіноафішею. Сьогодні змінюється репертуар кінотеатрів. І зараз ми дізнаємося, які фільми виходять на великі екрани України.